Ви не повірите, але тільки вчора я записувала в свій блокнот бажань, що я хочу великого попугая. І я собі так подумала, може попугай Ара, може білий. Ну, щось таке промелькнуло і написала собі, що я хочу попугая. І сьогодні в мене залазить по стояку голуб. Маргаритка назвала його Матрік. Це голуб. Воно ще маленьке. Як воно так залізло, ми не знаємо.
Воно щось не їсть.
Но ми вирішили, що ми його е, вигодуємо до весни і заберемо весною собі на дачу. Розумієте? Е, я поки що не розгадала, чи це моя підсвідомість побачила, що я не дозволю собі купити пташку, того що я пташку хочу, хочу попугая, але я не хочу відповідальності. І мені підсвідомість так підкидає: на тобі ту відповідальність, <laughs> нікуди ти від неї не втічеш, на тобі пташку. Або я не чітко прописала параметри своєї мрії, і замість попугая мені дали голуба. Вот. Але що я вам хочу сказати, що це працює. Пишіть свої хотілки і пишіть чітко.